13 жовтня, місто Дніпро, 23 рік. Все, знаходжусь біля гібридної форми Калугіна. Нептун сосковидний. Ось отакий от він от. Гронка тут я в цьому році повісив, де в основному по одній гроні, іноді трапляється по дві грони. Сорт потрапив під дуже сильну зливу під час цвітіння, тож багато цвіту посипалось, хоча потенціал у цього сорту дуже великий. Викидаємо дуже великі мітьолки. Якби все запилилося, тут були б грона десь приблизно біля кілограма, може навіть і більше. А так ось, де найбільше, це десь приблизно от ось гронка, отам воно далеко гронка. Це десь грамів до 650-700. А так ось десь це 350, 400, пів кіло в цьому році. Сорт тепер щодо щільності винограду. Дуже щільний, хрумкий, просто шикарнючий. Шкірка при споживанні ледве відчувається, але дуже легко жується. При цьому смак у сорту такий дуже-дуже незвичайний. У нього при повному дозріванні яскраво відчувається присмак ананаса. А так у нього, якщо технічна зрілість, то це присмак зеленого яблука. Якого зеленого яблука? Це десь приблизно семеринки, муцу або Гренні Сміт. Десь от приблизно такий от присмак. Так, щоб сказати, щоб сорт дуже солодкий, ні, у нього є така присутня сортова кислинка, ну як зеленого яблука. А так, ну от, кому не подобається, ну, кому по минулому році кому давав пробувати людям, то дуже багатьом подобався. Так, до плюсів сорту. Навіть якщо ось сорт портиться, то ягода от у нього присихає, засихає і так ось от видно теж. Бо сорт у мене вже давно перевисів, його можна було зрізати вже десь тижня два тому назад запросто. Тож сорт, якщо висить, навіть якщо десь якісь будуть пошкоджені ягоди, то він висить і не портиться. Тобто грона в таку кашообразну масу не перетворюється. Тож ось от кишмиш Нептун з таким яскраво молочним кольором, який переходить в солом'яний, молочний, який переходить в солом'яний колір. Дуже такий прикольний колір. Щось, наприклад, як у валька, тільки у валька більш жовтіше йде. А тут таке прям молочно-солом'яний. Дуже, дуже прикольний. Так, до речі, кущик у мене ось молодий. Ось от він тут.
Це йому тільки ось третій рік. Ось тільки на один бік ось зміг сформувати ось у нього рукава. На ту сторону ось от піде на наступного року. Будемо його вантажити вже, дивитися, як він вантажиться. А так, по рекомендаціях щодо цього сорту, вантажити по одній гроні на пагін. Це якщо десь центральна або захід України. Якщо південь, то можливо можна навіть і по дві грони. Запросто буде грузити. Для центру і північніше або на захід, тоді вже тупо по одній гронці і все. Тож, кишмиш Нептун з таким дуже прикольним кольором, смаком. Калугінська форма, от такий він.